Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить. У віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку ви сміливо. Під подушки заглядайте і дарунки забирайте.
Попрохайте Миколая, щоб здійснив ваші бажання.
Щоб молитву вашу чув, щоб в кімнаті вашій був.
І за вашу щиру віру
Дарував вам щастя міру.
Будь здоров'я і будь віри.
Кілограмів сто надій. Фунтів мільйон любові і кохання не на слові. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник дарувати щастя звик.
Ваші, ваші очі хай засяють, Миколая прославляють.
Новий рік не за горами, нове щастя вже з вами. Ми зі святом вас вітаємо! Віри в диво вам бажаємо!
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.